Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Все частіше зіштовхуюся із типовими помилками, які робляться людьми на етапі розлучення, а потім поділу майна. Ну, до прикладу, ви перебуваєте у шлюбі, але з тих чи інших причин вже не проживаєте разом, а розлучитися ще не встигли. Кожен фактично живе сам по собі. В цей час ви вирішуєте придбати собі житло з коштами, на яке допомогли батьки, і автомобіль, який просто необхідний для роботи. Зрештою, ви все ж таки вирішуєте розлучитися, бо шлюб уже ніхто нічого не врятує. Подаєте заяву до суду про розірвання шлюбу. І тут неочікувано для себе дізнаєтесь, що інший із подружжя подав заяву до суду на поділ якраз майна, набутого під час шлюбу, претендуючи на половину квартири та половину автомобіля. Адже статтею 60 Сімейного кодексу України визначено, що майно, яке набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловіку на право спільної сумісної власності. Крім випадку, якщо майно подаровано, успадковано або придбано було до шлюбу. Ви скажете, але ж все це майно придбано вже тоді, коли ви фактично перестали бути сім'єю. Однак юридично ви все ще були подружжям. Що буде у суді? Тягар доказування права приватної власності на придбане вами майно лягає саме на вас, а не на іншу половину. І якщо ви не зможете переконати суд, що ви дійсно довгий час не проживали разом, а кошти якраз витрачені на придбання цього майна не є коштами подружжя, а належить саме вам, і тому це є вашою приватною власністю, то хтось на шару отримає половину вашого майна. З досвіду можу сказати, що процес доказування вкрай складний, оскільки другий з подружжя починає заявляти, що ви щось там вигадали, що дійсно ми певний час там проживали окремо, але потім все ж таки почали знову проживати спільно, жити там, вести господарство, що проживали однією сім'єю, він, вона все одно брали участь якусь там у вашому житті. Мало того, навіть свідки знайдуться, які будуть готові все це підтвердити. Висновок. Якщо вас вже нічого не пов'язує і ви розумієте, що майбутнього у вашого шлюбу просто немає, то не відкладуйте на потім розлучення, а юридично оформте свій фактичний статус. І лише після цього плануйте будь-які важливі для себе там коштовні придбання. Якщо ж ви не встигли розлучитись, а терміново потрібно там придбати майно, і ви впевнені, що кошти, витрачені на придбання майна, належать лише вам, то тоді оформте його просто-напросто на ваших рідних або договором дарування. Отже, будьте пильними та не покладайтеся на доброчесність ваших колишніх. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен буде адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.